Доброго дня! Вітаю вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Мене звати Катерина Ткачук. В ефірі Кременецький інтернет-щотижневик «Репортер». І сьогодні ми поговоримо про таке. Святкування дня народження провідника української нації по-кременецьки. Діалог з кременчанами. Чи дотримуються вони різдвяних традицій?
Щедрий, щедрий новий рік, ми вітаємо усі.
Фестиваль коляди вже вдруге в Кременці. Скандальний вирок суду, громадські протести та народна люстрація. А тепер детальніше. Новий рік розпочався із святкування дня народження Степана Бандери, провідника української нації. У дев'яте на його честь в Києві свободівці організовують смолоскипний марш. Не залишився в стороні і Кременець. Вшанування у нас проходило дещо по-іншому.
У Кременці відбулося святкування дня народження Бандери при великій кількості людей. Перше в цьому святкуванні взяла участь районна рада, були запрошені, приїхали депутати Верховної Ради Головко Михайло і Барна Степан. Ми на місцевому рівні, як можемо, відзначаємо пам'ять визначного сина українського народу. Він став символом національно-визвольної боротьби української нації, прапором української революції. Степан Бандера не є людиною тільки минулого, а й майбутнього. З його іменем на устах вмирають наші хлопці на Сході. Його ім'я дало назву цілій нації. Вороги назвали нашим іменем Бандери українську націю, яка воює.
Ми завжди намагаємось почути думку кременчан. Темою сьогоднішнього діалогу є, чи дотримуються вони різдвяних традицій.
Усім привіт, мене звати Валерій Бобровський, і сьогодні ми порозмовляємо з кременчанами. Доброго дня! Можна, будь ласка, вас на два слова?
Да, прошу.
Як ви ставитесь до різдвяного світі, до різдвяних свят?
Ну, я з повагою.
Ви пост, постите, намагаєтесь?
Обов'язково.
Е,
Піст – це святе щось, душевне. І не тільки очищає піст душу, а і тіло, і з- оздоровляє все, розумієте?
е, на святвечір у вас завжди є дванадцять страв на столі?
Ну, от на Різдво було, бо діти приїжджали. А зараз я осталась одненька, то вже не буду такого готувати.
Зрозуміло. А як ви ставитесь до колядників?
Ну, хто приходить, то раді.
Тобто,
Чи маємо, тим пригощаємо. То таке.
це... А дивіться, в порівнянні з минулими роками, цього року у вас було багато колядників, чи все ж таки, можливо, менше?
Ні, синочку, порівняно з, з прошлим роком менше було, менше. Ну, бачиш, зараз таке в країні, що просто, знаєте, діти, ми як подивимося телевізор, ми старші такі люди, то нам <laughs> самі сльози течуть.
Ситуація.
Колядників було менше того року. Не знаю, з чим пов'язано, можливо, погода або.
Менше, так? А як ви ставитесь до них? Тобто, ну,
Ну, звичайно, най... як, як найкраще, ми їх чекаємо завжди в своїй хаті.
зрозуміло? Так. Ви постите перед Різдвом?
Чуть-чуть тільки, не повністю.
А, ну, тобто ви намагаєтесь. А, а наприклад, якщо порівняння з минулими роками, цього року було багато у вас колядників?
Я весь час пускаю, у мене дуже багато колядників. Посівати до мене з четвертої години ранку приходять.
Чи то колядувати цього року?
Так.
І як тобі сподобалось?
Так.
Як від... люди були привітніші, ніж минулі роки?
Набагато.
Який твій рекорд по коляді? Скільки заколядував?
чотириста.
А на що їх потратив?
А, наушники.
Як ви ставитесь до різдвяних традицій?
Ну, нормально.
До колядників?
Тоже нормально.
Е,
До всіх традицій. Крім, ну, не просто, не виходить.
Просто на, як би сказати, віримо в Бога, але на церкву часу не вистачає. Бог в курсі.
Хвороби, все, все.
зрозуміло. А наприклад, в порівнянні з минулими роками цього року було достатньо колядників?
Ні.
Ні, зовсім.
Ну, защедруйте, дядь.
Вітер віє, сніг біліє, стелиться низенько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько, щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько, найвисока і широка, щастя перед нами, щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії, щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії.
Ой.
Ви ходите колядувати?
Да.
І як цього року колядувалось? Скільки наколядували? А, наприклад, в порівнянні з минулими роками люди стали щедрішими чи навпаки?
Навпаки.
А можливо, це все- все-таки зв'язано з ситуацією в країні?
Ми думаємо так.
А яку ви колядку колядували цього року?
Ми колядували. Нова радість стала.
А кожного року одне те саме чи, можливо, змінюєте?
Як, як якому?
Ви пере, переодягаєтесь, берете, можливо, якогось вертепа з собою. Тобто підходите до цього, типу, ну, цікаво, щоб це було людям, так? А можливо, заколядуєте?
Ні.
Добре. Як ви ставитесь до різдвяних свят та традицій?
Гарно, добре.
Ви намагаєтесь постити, можливо?
Ну, часом так.
Е, на святвечір на вашому столі завжди дванадцять страв?
Так, обов'язково.
А ваше ставлення до колядників?
Ну, це гарно, це добре, що люди підтримують такі традиції, тому що вони вже потрошечки навіть відмирають. І коли приходять колядники і колядують, дійсно відчувається різдвяне свято.
А ти любиш, ти колядуєш?
Так.
А яку ти знаєш колядку?
Щедрий, щедрий новий рік, ми вітаємо усі. Діти хай у вашій хаті будуть вам всі здорові, господиня хай раді, а господар має втіху новий рік, добро навіє, хай здійснить щедрівка мрії. Щедрий, щедрий, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, з нею пісню заспівали, приготуйте нам гостинці, Бо ми вам защедрували.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
І на цій радісній ноті ми закінчимо сьогодні своє опитування між кременчанами. Ну що ж, до зустрічі.
Другий рік поспіль на теренах Кременеччини проходить фестиваль коляди.
Це свято виникло з ініціативи працівників культури за підтримкою районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, багатьох підприємств, організацій і, звичайно, приватних підприємців. Свято відбулося при гарній погоді, що сприяло успішному проведенню нашого мистецько-фольклорного свята. В програмі свята були виступи одинадцяти фольклорних колективів та церковних хорів, а також, що було також вперше, це театралізовані дійства «Вертеп», які представили на огляд присутніх клубу села Новий Олексинець та костьолу імені Станіслава. В програмі свята також було проведено козацькі забави, ігри для дітей, які провели працівники Центру дитячої творчості.
Шановні кременчани, підсумовуючи вище вказане, хотілося б висловити щиру подяку в організації цього дійства начальнику відділу культури Антонюк Ларисі Іванівні, висловити щиру подяку працівникам ДЮСШ, працівникам районного центру дитячої творчості, а також е, працівникам будинку культури. Крім того, досить посильну допомогу нам влаштували і підприємці району. Це і під-, приватне підприємство «Бекерай», це і приватний підприємець Стефанський. Також е, долучалися до, до даного дійства приватний підприємець Квінія Мата Зурабівна. Е, також хоті-, хотілося б подякувати ще і начальнику Кременецького районного відділу управління Ем Ен Ес Галькевичу Георгію Григоровичу. Наразі ми надіємося, що дані фестивалі будуть проводитися, будемо старатися збільшувати число учасників, збільшувати, змінювати трошки програму проведення, може щось додамо нового. Ну і на сам кінець хочу поздоровити вас з наступаючим святом Водохреща. Щастя, здоров'я вам, всього найкращого.
Ганебним вироком завершився судовий процес над екс-мером Почаєва паном Іванюком.
Обвинувачений Іванюк в судовому засіданні підтримав клопотання свого адвоката та просить його задоволити. Свою вину у вчинених злочинах визнав повністю, щиро розкаявся та відмовився від дачі показів у судовому засіданні за станом здоров'я, підтримав свої покази, дані на досудовому слідстві. Враховуючи наведені по справі обставини, суд прийшов до висновку, що на час розгляду кримінального провадження в суді внаслідок зміни обстановки вчинене Іванюком діяння втратило суспільну небезпечність і обвинувачений перестав бути суспільно небезпечним. У відповідності до статті сорок восьмої Кримінального кодексу України особа, яка вперше вчинила злочин невеликої або середньої тяжкості, може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо буде визнано, що на час кримінального провадження внаслідок зміни обстановки вчинене нею діяння втратило суспільну небезпечність або ця особа перестала бути суспільно небезпечною. Суд ухвалив клопотання адвоката Ногачевського задоволити, звільнити Іванюка Олега Петровича від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят четвертої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України в зв'язку зі зміною обстановки та закрити кримінальне провадження, внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять сто сорок два сто один двісті два нуль сто дев'яносто від дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Після вступу ухвали в законну силу скасувати обране щодо Іванюка запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, повернути Іванюку Олегу Петровичу закордонний паспорт.
Іншими словами, за дерибан гектарів земель наш казковий персонаж отримав лише нічого. Жителі міста розлютилися за таку несправедливість і вирішили покарати злу відьму, кинули її у темницю.
Я, я вийшов, бо ну... Робіть своїми руками, ми вам будемо допомагати, але ви маєте робити, а не зі сторони дивитися.
Вона не в суді, що має казати встаньте, суддя, це нормально.
Вона до людей не хоче виходити.
Хлопці, ну швидше камеру пропустіть, нічого не видно.
Є-є-є! Скотина! Скоти!
Суд не пускає, хай пише заяву.
Скоти!
Це були всі новини станом на цю годину. Дякуємо, що ви були з нами. Зустрінемось за тиждень.